Для діток Заболотцівської територіальної громади організували досить цікаву та відому виставу. Про те, як тягнула ріпку, бачила наша знімальна група.
Найцікавіший та найкреативніший для малюків спосіб проведення часу. У такій грі є можливість особисто кожній дитині вибрати роль, яка найбільше припала до душі. Діти із великим задоволенням приходять на лялькові вистави, адже це весело, цікаво та пізнавально.
Вистава наша сьогодні називається «Ріпка». Вона взагалі-то про дружбу, про взаємодопомогу в сім'ї і в родині. Якщо немає взаємодопомоги, то дуже погано. А якщо кожен допомагає один одному, то вся робота робиться на славу.
Дітям важливо постійно відвідувати вистави, адже вони мають виховний вплив та передають різні моральні цінності.
Я корисна і вродлива, я зростала день у день, ось і виросла на диво, ще й співаю я пісень.
Моя ріпка, моя ріпка, уродилась хоч куди. Моя ріпка, моя ріпка, час землі тебе тягти.
Лялькові вистави дають можливість маленьким відвідувачам зрозуміти, як слід себе поводити у сімейному колі, адже вони популяризують сімейні цінності. Велику допомогу в організації вистав відіграла Мар'яна Баняс.
Вона взагалі молодчинка, вона допомагає збирати діток, проводить, проводить репетиції. Раніше в нас вистави ставили лялькарі, наша група лялькарі, були інший, інший склад, трошки старші діти. Тепер ми набрали менших діточок і дуже в нас гарно виходить.
Такі вистави розширюють світогляд і розвивають фантазію.
Ріпку дід за чуб бери, бабо стань за дідом, потім внучка, раз, два, три. Хто наступним піде? Жучка є, тримай за внучку, а за жучку кішка. А тепер вже й стану я, малесенька мишка.
Маленькі відвідувачі постійно люблять брати участь у лялькових виставах та інших заходах.
Узялися. Раз, два, три. Ріпка гоп і догори.
Всі присутні отримали незабутні враження та нові емоції.
Раз, два, три. Ріпка гоп і догори. Дід упав, штовхнувши бабу, та собі трималась слабо і на внучку повалилась. Жучка бухнулась на кішку, ледь не зачепила мишку. Всі на землю повалились, але ж марно не трудились. Витягли із ґрунту ріпку, вже достиглу і велику.
Із Заболотців Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.